Друзі, є перша покльовка. Ах! Бачили? Недалеко від берега. Така непогана. От. Так, сьогодні це перша покльовка. Ми змінили місце. Заплави затоки Дніпра. От. Продовжую ловити на Кейтеч Easy Shiner. Так, ще з нового змінив палочку. Зараз моя звичайна робоча палка 6,26 грам тест від флагмана модель Орбіон. Довжина 2,52. Так, друзі, є друга покльовочка. Маленький щупачок. От, на цей раз на фетік фіолетово-помаранчевий. Взяла на равномірки. Я робив сходинку, але під берегом вже протягував постійно на рівномірці. І вона клюнула. Ось така красунька. Я не знаю, тут грам 400, мабуть. Відпускаємо. Друзі, є. Такий ударчик приємний був по центру протоки. Бачите, тут такий вихід широкий. Ось вона красуня. О, це хороший щупак. Ух. Ух, яка красунька. Клас. Ну це ж задоволення, удар такий відчутний в руку.
Так, швиденько зважимо і відпускаємо. Пузатенька, ікряна. Кіло 365. Пішла красуня назад. Ось тут вихід з протоки в більш широку. І якраз вона десь по центру виходу стояла на ямці. Фух. Так. Всім знайомий фіолетовий Easy Shiner, але він працює. Я вчора показував, я його перепалив, тут щука його порвала, ось знову з'явилися надрізи, надриви. Припалив, зібрав і, як бачите, він все одно працює. Так що сміло відновлюйте Кейтеч, якщо у вас є, і продовжуйте ловити. Так, спробую даїгу, щоб обкидати дальній горизонт. Заодно і провіримо саму блешню. Давно я на неї нічого не ловив. От. Але вона дозволяє далеко закинути. Тим більше сьогодні була одна клювака, одна щучка на постійній проводці, тому є варіант, можливість, що все-таки буде клювака. Подивимось. Так, як я збираю монтаж для от такого Easy Shiner. Спочатку вкручую штопор, от, наприклад, такий. От.
в головку. Потім продягаю офсет. Далі на офсет надягаю кембрик, щоб у нас головка не спускалася вниз по гачку. Можна купити, продають вже готові такі кембрики для таких цілей. У мене вдома була така силіконова трубка, я її використовую. Продягаємо ось сюди. Тепер у нас перед силікону тримається гарно. Ну а далі все по класиці. Продягаємо гачок якось так. Все готово. Навіть можна більше гачок використовувати. Ну, я такий поставив. Це у мене 4.0. Можна 5.0 поставити. Серега щось тяне <clears throat> невеличке. Що це, окунь?
Та ніфіга. А він, видно, потім чи добрав, чи... Я таки не поняв, як це так.
О, гарний окунь.
Да, з ікрою.
Пузатенький. Ага. Що це у нас? Ще й не маленький силікон, да?
Так. А,
Десь 3 дюйма чи скільки, 4.
фотографуєш мене?
Так. Під тим берегом, да, взяв?
Да, прямо там з-під этих кушерів.
Понятно.
Бачиш? Більше силікон, більше окунь.
Клас.
Сфоткаєш?
Ну, конечно. Друзі, на сьогодні фініш. По результату маємо у мене дві щучки. У Сергія на даний момент два окуня і щука. Сьогодні працював у мене, як зазвичай, фіолетовий Кейтеч Easy Shiner з зеленою спинкою і фетік в розмірі 4,3 дюйма. Easy Shiner в розмірі 4 дюйма. У Сергія фетік приблизно в розмірі 3 дюйма фіолетового кольору. Він на нього взяв і двох окунів, гарних таких грам по 300 приблизно, і щуку. Всім дякую за перегляди, вдалих рибалок, до зустрічі!